Це ваші, да?
Как бы должны быть нашими.
Дуже багато ворог використовує артилерійських засобів, дуже багато використовує кабів.
Аеророзвідники «Хижаки» працюють на підступах до Торецька.
Виявлено по радіоперехвату, що має пересуватися ворог близько двох осіб. Тому заряджаємо Мавік, споряджаємо його вогом і прямуємо туди.
Нищать окупантів зі скидів, коригують артилерію.
Наша задача по роботі, значить, виявити ворога, скоригувати туди артилерію, міномети, РСЗО, різні засоби, якими ми володіємо, і засоби наших суміжників.
Завдяки дронам бійці проводять дистанційне розмінування. Це допомагає розчистити шлях піхоті.
Під'єднуємо скид, підключаємо
Живлення до скиду під'єднали.
живлення до скиду.
Заряджаємо кумулятивний заряд. Ось вони, бачиш? Раз, два, три. О, їх уже більше стало набагато. Ну, пробуємо. Вітер поніс.
Росіяни штурмують місто, переважно посилають живу силу.
Постійно фіксуємо, як вони заходять, виходять, заїжджають на мотоциклах, квадроциклах, затягують ТМ-ки, підривають будинки.
Направляли у бік Торецька і тяжку техніку.
Мотоцикли, квадроцикли. Великої техніки крупної немає. Безпосередньо на Торецьку. Зі сторони Нью-Йорка більше техніки, там є МТЛБ і танки виїжджають відпрацьовувати.
Аеророзвідка хижаків у небі 24/7. У групі «Дуба» працює 4 бійця.
Є новоприбулі хлопці, його звати Саша, позивний Алекс. Навіть з першого виїзду приємно здивований. Ми вже з ним скручуємо акумулятиви, воги, він все під'єднує, заряджає і допомагає мені безпосередньо як пілоту координуватися в місті Торецьку.
Алекс з Києва на фронті з 5 грудня. Це його перший бойовий виїзд.
Та я вже давно хотів доєднатися в зведений загін. Це мій тільки перший виїзд. Я дивлюсь, як Дуб мені все показує, розказує. До вибухів вчора ще, як тільки приїхав, було непривично, зараз вже звик, вже нормально.
Дивує Алекса ставлення росіян до своїх же бійців.
Це свині, ну, вони знищують все. Вдень даже дуже гарно видно, як вони не забирають ні тіла своїх, вони ні з чим не... Ну, їм без різниці.
Під прицілом наших воїнів і ворожі дрони-розвідники.
Виявлено Мавік, може бути, що ворожий, зі скидом.
Українська пташка швидка та практично непомітна.
20-30 метрів його швидкість, в залежності від напрямку вітру. На висоті працюємо різні.
Літають наші хлопці по черзі.
Це атракціон ми зловили.
Інколи техніка дає збій, доводиться ставити польоти на паузу.
Одна із антен вийшла з ладу. І поганий зв'язок.
Є ресурс як у дронів, так і в антен. Та й в людей є ресурс, ну якось виходить, що <laughs> люди стійкіші, <laughs> ніж техніка.
Гуля з Білої Церкви, податківець за освітою, нині захисник, який оптом нищить окупантів.
Вони нам багато горя принесли в нашу неньку Україну. І тільки радость, коли мертвого орка побачиш. Якщо ще сам зі скида, то взагалі прекрасно.
Полювання на орків як на сафарі. Цікаве та водночас видовищне.
Ти що, ложу, диви. Єбать, тупо сидять.
Ю-1028.
Це тупо кайф. Ну, це просто бігли ще двоє, я так зрозумів. І вони не знали, куди їм забігати до цих двох, що забігли перед ними в хату. І вони виходили з ними по радіостанції на зв'язок, куди їм бігти і як зорієнтуватися, щоб з ними типа, десь зустрітися. Тобто, то вони не то, що їм не страшно і <laughs> хочеться посидіти, вони заморились. Вони просто не зрозуміли, куди їм бігти, їх вже коригували. Та в будь-якому випадку їх там теж птичка їхня висить. Каже, куди, що і як.
Доля всіх окупантів у Торецьку однакова. Як не ховайся, хижаки все одно знайдуть.
Ой, хорош.
Ну це мощна FPV була.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.